Американський мільярдер та власник соціальної мережі X, колишній Twitter, який нині намагається бути впливовим суспільним та політичним діячем, обурився прийняттям нового законодавства в Австралії та навіть назвав нинішній уряд цієї країни фашистським. Мова йде про законодавство, яке було прийнято, аби боротися з фейками, кібершахрайством і дезінформацією. То чи австралійський уряд справді фашисти, чи Маск не розуміє, як працює держава і які загрози держава на сьогодні бачить для свого розвитку? От зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Але спочатку перенесемося на інший континент, в країну, де цього року заборонили X. Мова йде про Бразилію. Там після рішення Верховного суду доступ до цієї соціальної мережі прикрили. Формально причиною такого рішення стало те, що компанія не виконала вимогу призначити свого офіційного представника в Бразилії та через відмову платформи блокувати облікові записи користувачів, які поширювали дезінформацію, включаючи політиків, пов'язаних з екс-президентом Жаїром Болсонару, як того вимагає нове національне законодавство. Рішення бразильського уряду справді викликає багато суперечностей і підозр. 51% бразильців проти такого рішення. Таке рішення вивело багатьох людей на вулиці. Незалежність суддів Верховного суду від адміністрації президента Луї Ігнасіо Лули да Сільви піддається сумніву. Лула да Сільва – 80-річний лівий та антизахідний політик, відомий нам своєю участю в китайсько-бразильському мирному планові. І він планує йти на переобрання у 26-му році, де його опонентом якраз з великою ймовірністю і буде Болсонару. І все це точно не виглядає як переконана боротьба за демократію та чесні новини. У блокуванні соцмережі чітко проглядається, як Болсонару для себе таку теплу ванну інформаційну хоче формувати за допомогою придушення інформаційних свобод. А от в Австралії лейбористський уряд на чолі з прем'єр-міністром висунув ідею прийняти законопроект для захисту медіапростору. По суті, законопроект передбачає за те, що платформи не хочуть боротися з дезінформацією, стягувати з них штраф в розмірі 5% від глобального доходу. Закон ще не прийнято, його тільки внесли до парламенту. Щодо реакції австралійських урядовців на слова Маска, то, звісно, ця реакція була негативна. Вони вважають, що прийняття чи не прийняття тих чи інших рішень є виключно їхньою внутрішньою справою, і що Ілону не слід хоч якось впливати на це. Також в сторону мільярдера лунали звинувачення в тому, що він захищає свободу слова лише тоді, коли йому це вигідно. Маск не вперше стикається з державними інститутами Австралії. Там була ситуація, коли уповноважений з питань кібербезпеки вимагав у платформи X видалити відео. Там був напад з ножем в Сіднеї. Ілон тоді розцінював цю ситуацію як тиск на нього, хоча після рішення суду відео видалив. Для балансу варто сказати, що австралійський уряд ставить питання безпеки не тільки, звісно, Мережі X, але і всім глобальним платформам. Та Канберра погрожує вжити заходів проти компанії Meta Марка Цукерберга, що володіє Фейсбуком та Інстаграмом, через те, що та вийшла з раніше укладеної угоди про оплату місцевим медіа винагороду за використання їхньої інформації на платформах. У 2021 році була цікава така ситуація, коли австралійський уряд вирішив захистити власних медійників, тому і прийняв рішення, аби змусити платформу, зокрема Мету, платити за використання тих чи інших світлин, зображень, робіт австралійських медіа. Але вони пішли далі. По суті, змушують корпорації платити за розміщення в них локальних медіа. Спочатку IT-гіганти, звісно, обурилися. Мета взагалі користувачам своїм з Австралії забороняла постити новини. Але потім, звісно, почали домовлятися, і якісь там точки дотику були знайдені. Зараз знову таки час невизначення та діалог іде. Рішення Канберри про захист власних медіа, звісно, дискусійним, але треба розуміти, що Австралія передова в питаннях регуляції соціальних мереж і взагалі інтернету. Тож будемо дивитися, що у них там виходить, які там дискусії з світовими корпораціями йдуть, і від цих рішень буде далі, по суті, робитися і рішення інших країн. Взагалі, Австралія і поруч Нова Зеландія, вони славляться такими цікавими рішеннями, щось проходить, щось ні. От недавно Нова Зеландія взагалі при лівоцентристах вела заборону продаж цигарок людям, які народилися після 1 січня 2009 року. Потім прийшли правоцентристи і скасували, оскільки сказали, що це дуже шкодить бюджету і він недоотримує. Боротьба з тютюном, безумовно, є важливою частиною забезпечення здоров'я власних громадян, але при цьому треба приймати рішення, ґрунтуючись на реальній ситуації. Бо якщо приймати ідеалізовані рішення, то це може попросту закінчитися тим, що прийдуть наступники, які скасують ці рішення, як ми бачимо з цього прикладу. Так само рішення австралійського уряду цілком вірно, що багато їхніх рішень так чи інакше не будуть втілені в життя. З інших гравців Європейський Союз, який відомий якістю власної регулятивної бази, також активно працює над регулюванням соціальних мереж та інших цифрових платформ через нові закони, що мають на меті посилити прозорість діяльності технологічних компаній та зробити їх вільними від дезінформації. Також ЄС став першопрохідцем в регулюванні штучного інтелекту, що в 2021 році були прийняті перші закони. Взагалі, ШІ зараз активно розвивається і багато наслідків цьому розвитку. До прикладу, те, що справді збільшується кількість використання природного газу. Якщо вам цікаво, чому так сталося, то посилання буде в описі до цього відео на пост в нашому телеграм-каналі. У нас дуже багато цікавої, класної інформації, економічної, геополітичної, фінансової, яка буде дуже корисна для вас. Повірте, у нас дуже хороший контент і класна спільнота. Долучайтеся, посилання в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Основними інструментами для регулювання стали акт про цифрові послуги та акт про цифрові ринки, які набули чинності у 2023 році. Акт про цифрові послуги намагається розкрити алгоритми. Соціальні мережі зобов'язані пояснювати, як працюють їх алгоритми, що рекомендують контент щоб користувачі могли краще розуміти, чому вони бачать певні повідомлення чи рекламу. Плюс великі технологічні компанії повинні регулярно звітувати про свої дії з модерації контенту та політику конфіденційності. Також компанії повинні швидко і ефективно видаляти незаконний контент. Мова йде в першу чергу про дезінформацію. Ну і, звісно, посилили норми про збереження особистої інформації для людей. Ну а про цифрові ринки закон, там мова йде про демонополізацію ринку, особливо він направлений на Google і Facebook. Платформи мають бути більш інклюзивними, відкритими, там мають мати доступ інші гравці. Тобто, по суті, якщо вони вже створюють екосистеми, то вони мають бути доступними, а не змонополізованими. Антимонопольне питання свого часу дуже гостро стояло і в Сполучених Штатів. Там навіть допускали, що цифрових гігантів доведеться роз'єднувати за приклад Standard Oil Rockefeller. Тоді представників цих компаній навіть примусили свідчити перед Конгресом, але до поділу не дійшло. При цьому питання все ще розглядається, і не тільки в США. Так, ЄС зараз погрожує компанії Meta великим штрафом, позаяк вважає, що вони використовують свою програму для просування власного сервісу Marketplace, що, на думку Євросоюзу, створює неправомірну конкурентну перевагу. Ілон Маск мав конфлікт, звісно, і з євробюрократією, класично закликаючи до того, що їхні регуляції йдуть проти свободи слова. Також Ілон радів, коли цього місяця про свою відставку повідомив Тьєррі Бретон, єврокомісар від Франції, що займався питанням внутрішнього ринку та був одним з найбільших публічних прихильників контролю над інтернет-платформами. Британські урядовці теж занепокоєні, що алгоритми можуть бути налаштовані таким чином, аби просувати ворожі матеріали. Відбувається це і на фоні, звісно, громадських заворушень, де Маск висміював прем'єра і казав про те, що громадянська війна неминуча. Підсумовуючи, варто сказати, що регуляція інтернет-платформ неминуча, як би того хотів Маск чи не хотів, чи інші гравці. Питання в тому, наскільки вона буде ефективною, правильною і доцільною. Тож нехай вони конкурують, навіть там сваряться і знаходять золоту середину. Ну і треба розуміти, що мова не тільки про дезінформацію купа, які, до речі, вплинули на заворушення в Британії, але й вороги західного світу теж не сплять, створюють багато контенту, московити і китайці, контенту саме направлених на жителів західних країн, і намагаються вплинути на суспільні настрої. Це теж важливо знати, і так чи інакше на ці речі треба впливати. З іншої сторони, перегини регуляції завжди вбивають ринки і роблять всім гірше, а це погано. Тож, знову таки повторюсь, нехай шукають золоту середину. До зустрічі!